Сотні вузликів на день – саме стільки невеличких шматочків тканини щодня зав'язує волонтерка громадської організації «Сильна жінка». Вже рік активістки щодня плетуть маскувальні сітки для наших захисників. За дванадцять місяців їм вдалося виготовити і передати чотириста вісімдесят кілометрів. Це відстань від Хмельницького до Черкас. Жінки кажуть, руки втомлюються, але воїни потребують маскування постійно. На сьогодні вже є запит на двісті сіток. Секрет великої кількості замовлень у виборі тканини.
Ми побачили, що є така як матерія, як, сам- як е, Оксфорд. Вона легка, вона відштовхує воду, вона не промокає і вона не відсвічує в е, тепловізор.
На початку війни сітки плело сто вісімдесят людей. Нині кількість охочих допомогти лише двадцять дев'ять. Проте ті, хто залишився, вкладають у вироби серце й душу.
Перший вузлик, коли зав'язуємо сіткою, сітку, то завжди Бога просимо, щоб благословив і Матір Божа покрила омофором сітку, щоб не було, ворог не бачив наших воїнів.
Виготовлення маскувальних сіток – справа не дешева. До прикладу, стандартний виріб розміром вісім на чотири метри вартує дві тисячі гривень. Тож кошти жінки заробляють як можуть. Зокрема, продають прикраси ручної роботи на ярмарках або ж співають у місцевих закладах, аби забезпечити безперебійні поставки на фронт.
Спочатку ми не, не співали, ми спочатку були просто гарні. І нас всі питали, от ми йдемо по місту, і нас питають: дівчатки, ви де, ви коли будете виступати? Ми кажемо, ну ми трошечки злукавили, кажемо, що ми вже виступили. Ну, ми, ми дійсно були цілий день на ярмарку, ось, чи можна з вами сфотографуватися? І це почалося з цього.
Потреб у військових ще багато, тож волонтерки продовжують воювати на своєму фронті до перемоги. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».